Вдих і видих. Цей простий акт, цей несвідомий ритм відзначає спливання ще однієї миті, яку ви ніколи не повернете. Ви це відчуваєте? Цю тиху невблаганну течію, що тягне вас уперед, від сходу до заходу сонця, з понеділка по неділю, з січня по грудень. Ми називаємо це життям. Але чи так це? Чи ми просто пасажири на конвеєрі, що рухаються від одного завдання до іншого, від однієї розваги до іншої, плутаючи рух із прогресом? Ми прокидаємося від вереску будильника, наш розум уже мчить, затоплений тривогами дня. Ми гортаємо стрічку відредагованих життів інших, ритуал тихого порівняння та невдоволення, ще до того, як наші ноги торкнуться підлоги. Ми поспішаємо снідати, поспішаємо на роботу, поспішаємо на зборах, а потім поспішаємо додому, щоб впасти перед екраном, шукаючи притулку у вигаданій реальності, занадто виснажені, щоб зіткнутися з власною. Ми кажемо собі, що ми зайняті. Ми носимо нашу втому як почесний знак, свідчення нашої важливості. Ми заповнюємо наші календарі та списки справ доти, доки вони не тріщать по швах, переконані, що повний графік дорівнює повному життю. Але в тихі моменти, якщо ми наважуємося їх допустити, з глибин виринає жахливе питання: навіщо все це? Ми женемося за підвищеннями, яких насправді не хочемо, щоб купувати речі, які нам насправді не потрібні, щоб справити враження на людей, які нам насправді не подобаються. Ми тонемо в інформації, але страждаємо від спраги мудрості. Ми пов'язані з тисячами людей онлайн, але відчуваємо глибоку самотність. Ми маємо більше можливостей, більше комфорту, більше розваг, ніж будь-яке покоління в історії. І все ж нас мучить глибоке, ниюче почуття порожнечі. Давні стоїки бачили цю хворобу душі 2000 років тому. Вони бачили, як чоловіки та жінки марнують своє єдине справжнє надбання – свій час, на дрібниці, тривоги та погоню за привидами. Вони були не просто філософами, вони були лікарями душі, і їхній діагноз людському стану сьогодні актуальніший, ніж будь-коли. Вони пропонують нам не лагідну втіху, а відро крижаної води в обличчя. Вони змушують нас зіткнутися з найнезручнішою правдою з усіх. Ваше життя не коротке. Ви просто його марнуєте. Проблема не в годиннику. Проблема у виборі, який ви робите між його тіканням. І зцілення починається з мужності нарешті відкрити очі. Життя довге, якщо вміти ним користуватися.
Ні, не мало часу ми маємо, а багато втрачаємо. Життя дано нам достатньо довге, і його з надлишком вистачить на звершення найвеличніших справ, якщо розподілити його з розумом. Але якщо воно не спрямовується доброю метою, якщо наша марнотратність і недбалість дозволяють йому витікати у нас між пальців, то коли проб'є наша остання година, ми з подивом виявляємо, що життя, течії якого ми не помітили, спливло. Саме так, ми не отримали коротке життя, а зробили його коротким. Сенека про швидкоплинність життя. Ніхто не знає, скільки проживе. Але, на жаль, можна не сумніватися, ми занадто багато часу витрачаємо даремно. Байдикуємо, женемося за не тими речами, відмовляємося запитати себе, що для нас справді важливо. Надто часто ми схожі на самовпевнених учених, яких Петрарка критикував у своєму класичному есе про невігластво. Людей, які безперервно марнують свої сили в турботі про речі поза ними і шукають себе там, де їх немає. Примітно, вони й гадки не мають, що зайняті саме цим. Вони плутають зайнятість зі змістом, збирання інформації зі здобуттям мудрості. У сучасному світі цей учений – це людина, яка може цитувати тенденції фондового ринку, але не може сформулювати власні цінності. Це жінка, яка бачила кожен популярний серіал, але ніколи не виділяла години, щоб посидіти в тиші з власними думками. Якщо ви сьогодні виявите, що поспішаєте, або скажете «мені просто не вистачає часу», замріть на хвилинку. Це справді так, чи це брак часу, чи брак пріоритетів? Ви насправді ефективні, чи ваше життя забите необов'язковими справами, які ви самі на себе взяли? Уявіть своє життя як порожню банку. Великі камені – це справді важливі речі. Ваше здоров'я, ваші стосунки, ваша мета, ваш розвиток. Пісок – це все інше – електронні листи, доручення, гортання соцмереж, дріб'язкові суперечки. Якщо ви спочатку заповните банку піском, для великих каменів не залишиться місця. Але якщо ви спочатку покладете великі камені, пісок просто заповнить порожній простір навколо них. Більшість із нас проживає своє життя, заповнюючи банку піском, а потім дивується, чому ми почуваємося такими нереалізованими. Середній американець проводить у дорожніх заторах близько 40 годин на рік. За життя набігають місяці. Але затори – це лише один приклад. Замість них можна підставити безліч занять – від боротьби з іншими людьми в інтернеті до перегляду телевізора. Це невидимі затори нашого існування, моменти, коли ми застрягли, перебуваємо в стресі і не робимо жодного прогресу до бажаної мети.
Ваше життя достатньо довге. Питання в тому, чи навчитеся ви ним користуватися. Це вимагає радикального аудиту ваших днів. Це вимагає сміливості казати «ні» тривіальному, розчаровувати інших заради власної зосередженості. Це вимагає, щоб ви визначили, що є вашими великими каменями, а не те, що суспільство каже вам, що вони повинні бути. Час, який ми рятуємо з порожнечі, має бути свідомо інвестований у навчання, у любов, у творчість, у становлення. Добре інвестоване життя, незалежно від його тривалості, є довгим і повноцінним. Змарноване життя, навіть те, що триває століття, є трагічно коротким. Відчуття поспіху, відчуття, що час спливає – це не симптом короткого життя. Це симптом життя, прожитого без наміру. Це тривожний дзвінок душі, що попереджає нас про те, що ми обмінюємо наш найцінніший, невідновлюваний ресурс на речі, які не мають значення. Мудрість Сенеки – це не звинувачення, а запрошення. Запрошення перестати бути пасивним жертвою годинника і стати активним архітектором своїх днів. Жити свідомим життям означає оголосити війну тривіальному. Це означає мати сміливість сісти і визначити, що є справді важливим, а потім безжально усунути все інше. Уявіть своє життя як великий корабель. Для багатьох цей корабель дрейфує за течією соціального тиску, випадкових бажань і нескінченних відволікань. Він безумовно рухається, але не має пункту призначення. Він відданий на милість кожного вітру та хвилі. Життя, прожите зі стоїчним наміром, однак, є кораблем зі стерном, картою та чітким пунктом призначення. Він може зустріти шторми, його будуть бити хвилі, але його курс визначено. Кожен день – це свідомий акт керування в напрямку того, що надає життю сенсу. Це не шлях для слабких духом. Він вимагає самосвідомості, дисципліни та готовності стояти осторонь від натовпу. Але нагорода – це найбільший приз, якого може досягти людина. Життя, вільне від ниючого жалю про змарнований потенціал. Це тиха впевненість у тому, що чи дано вам 30 років, чи 100, ви по-справжньому жили. Ви не зробили своє життя коротким. Ви зробили його повним. Вибір, як завжди, за вами. У цю саму мить. Якщо ви готові перестати дрейфувати і почати керувати, обміняти життя зайнятості на життя зі змістом, я запрошую вас підписатися на наш канал. Щира подяка нашим партнерам за їхню підтримку. Ознайомлення з їхніми пропозиціями – чудовий спосіб допомогти нашій спільноті процвітати. Давайте вчитися жити свідомо.